Відвідати виставку «Дивосвіт Різдва» запрошують у Музеї волинської ікони. Як зазначила під час її відкриття директорка музею Тетяна Єлісєєва, попри воєнний час музейники вирішили подарувати відвідувачам різдвяну радість та показати втілення прадавніх народних традицій Волині. Серед експонатів, представлених на виставці, різдвяні зірки, дідухи, шопки або ж вертепи, маски, різдвяні павуки. Це вироби сучасних волинських майстрів, розповіла старша наукова співробітниця музею Людмила Карпюк. Проте серед експонатів є і стародавні, зокрема дві ікони XVIII століття, присвячені Різдву Ісуса Христа.
Це храмові ікони різних майстрів. На кожній із них ми бачимо ось ту шопку, ось той сарайчик, в якому народилося дитя.
Хатні ікони, розповідає Людмила Карпюк, вішали на покутті, найважливішому місці дому і за відповідною ієрархією.
В верхній частині образ Богородиці, Христа Вседержителя, святий Миколай, як один з найбільш шанованих, і образ святої Варвари і святих Антонія і Феодосія Печерських. Це ті образи святих, до яких зверталися з молитвою найчастіше.
Виставка «Дивосвіт Різдва» підготована спільно із відділом етнографії Волинського краєзнавчого музею. Його завідувачка та співорганізаторка виставки Людмила Мірошниченко-Гусак каже, серед експонатів із Волинського Полісся на виставці представлені божники, рушники, якими прикрашали ікони, різні варіанти скатертин, а також дідухи.
Дідух міг бути зовсім маленьким пучком, а міг бути досить великим снопом. Його ставили на покуті біля образів, і це було їхнім символом добробуту, родини, єдності.
Відвідала виставку проректорка Волинського національного університету імені Лесі Українки Наталія Благовірна. Вона каже, що попри складне завдання збереження колекцій у воєнний час, працівники музеїв створили виставку, яка демонструє зв'язок поколінь.
Все-таки, попри те, що основні скарби сховані надійно для того, аби зберегти для нас їх, докласти зусиль для того, щоб кожен волинянин міг відчути і побачити оцей зв'язок з історією, з Різдвом, з нашими традиціями.
Зі слів директорки музею Волинської ікони Тетяни Єлісєєвої, виставка «Дивосвіт Різдва» діятиме упродовж січня. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський. Суспільне новини, Луцьк.